Колеги, вітаю! В черговому випуску «Електронний облік та звітування». Довідка про доходи за дві тисячі двадцять п'ятий рік. А чи знаєте, що вона вже доступна в електронному кабінеті платника податків? За цілий рік ми можемо вже перевірити ті доходи, які задекларував роботодавець чи інші юридичні особи на нашу користь. І дійсно це варто зробити для того, щоб впевнитися, що усі суми вірні, всі включені і, зокрема, в тому випадку, якщо нам такі суми необхідно декларувати в додаткових документах. Отже, в електронному кабінеті платника податків звертаємося до розділу «Електронний кабінет для громадян», ЕК для громадян, у якому йдемо до блоку «Запит про суми виплачених доходів», натискаємо кнопку «Створити» і обираємо період, зокрема січень-грудень двадцять п'ятого року. Зверніть увагу, тут є повідомлення про те, що такі дані відображаються в електронному кабінеті через двадцять п'ять днів по закінченню звітного періоду, зокрема місяця. Тобто лише з двадцять шостого січня двадцять шостого року ми отримали можливість формувати таку довідку за двадцять п'ятий рік. До того система блокує, і ми могли сформувати лише за перших три квартали двадцять п'ятого року. Зараз доступний весь рік. Натискаємо «Зберегти». Далі програма нам пропонує підписати такий запит, після чого ми накладаємо електронний цифровий підпис на наше звернення до податкової, зчитуємо електронний цифровий підпис. Після успішного підписання нам залишається ще раз натиснути «Так» для того, щоб підтвердити, що ми ознайомлені з тим, що запит направлений. І, зокрема, ми маємо ось тут запит, статус, одна квитанція, статус надіслано. Відкривши донизу, ми бачимо квитанція номер один, в якій зазначено, що документ доставлено до податкової служби. Чекаємо на квитанцію номер два, яка і буде результатом нашого запиту. Тобто ось ці тими відомостями про доходи, отримані у двадцять п'ятому році. Підписуйтесь на канал 7eminar крапка ком для того, щоб першими отримувати бухгалтерські новини. А щоб це відео попало у рекомендації, обов'язково поставте лайк для того, щоб ще більше колег могли ним скористатися. Отже, зверніть увагу, що відповідь проходить по-різному, але до десяти хвилин найчастіше займає часу, інколи і швидше, зокрема, я робила сьогодні запити через три хвилини надійшло, в попередні рази фіксувала, що це до десяти хвилин.
Після того, як надійде квитанція номер два, в нас тут буде цифра двієчка, і уже фінальна квитанція, після того, як ми на неї натиснемо, вона й відображатиме ось ці відомості, наші доходи, в яких фіксується ось ця інформація про доходи за дві тисячі двадцять п'ятий рік. Те, що довідка про двадцять п'ятий рік, ось ми бачимо, ось тут фіксується січень-грудень двадцять п'ятого року. І, зокрема, помісячно відображаються дані по відповідних роботодавцях, по видах доходів, по сумах податку та військового П Д Ф О та військового збору, отриманих з цих коштів. Інформація відображається лише помісячно, підсумку поквартального немає. Це пов'язано з тим, що у двадцять п'ятому році ми мали повний звітний період щомісячного відображення доходів юридичними платниками податків, податковими агентами. У підсумку теж маємо рядок графу всього, в якому зазначається інформація за цілий дві тисячі двадцять п'ятий рік і суми отриманих податків. Таку інформацію ми можемо або переглянути на веб-порталі в електронному кабінеті, або, скориставшись кнопкою «Завантажити», ось тут «Скачати», ми збережемо в пі ді еф форматі такий документ. Крім того, можна перевірити ще і електронний цифровий підпис, який накладений в автоматичному режимі при формуванні нам цього документу. Якщо цей випуск був корисним, обов'язково поставте лайк та поділіться з колегами, підпишіться на бухгалтерський YouTube канал номер один 7eminar крапка ком, якщо ще не підписані. На нашому каналі щоденно публікуються свіжі новини, які ви можете переглядати безкоштовно. Залишайтеся з нами та будьте в курсі усіх законодавчих змін. До нової зустрічі!